Сьогодні будемо підключати Укрпошту, а саме UKR.NET до N8N. Так, почнемо. Переходимо справа у сендвіч, вибираємо керування IMAP доступом, доступ до зовнішніх програм, вводимо пароль. Після введення паролю надаємо назву, і у вас появиться такий коротенький пароль для доступу. Копіюємо його і переходимо в N8N. Тут ми створюємо нове з'єднання, новий тригер. Це у нас буде IMAP. Обираємо його і створюємо нове з'єднання. Він спрацьовувати буде на надходження нового повідомлення на пошту вам. Сюди потрібно ввести вже вашу пошту. Хост ми зараз, секунду. Хост залишаємо, він незмінний, imap.ukr.net. Порт у нас 933, без змін. І даємо назву, як зазвичай, і зберегти. Після збереження, якщо у нас засвітилося все зеленим, значить з'єднання працює. Для якісної перевірки нажимаємо спрацювання. У нас тут є одне повідомлення. Створено, і дивимося, чи воно у нас є тут. Створення паролю для доступу за протоколом IMAP. Таким чином, ви створили з'єднання N8N з Укрпоштою. Далі вже можна працювати з даними, з надходженнями. Все, дякую.